Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни», і сьогодні ми говоримо про ментальне здоров'я. То як нам з вами вберегти ментальне здоров'я під час повномасштабної війни? Пані Антоніно, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте спочатку. Що таке ментальне здоров'я?
Ментальне здоров'я – це стан благополуччя, так, для людини, коли вона може виконувати свій потенціал. Тобто, попри тривоги, сум, попри відчуття такої нестабільності, знаходити сили жити далі. Бо насправді чомусь думаю, що якщо людина ментально здорова, то вона тоді не відчуває якихось негативних емоцій. А я скажу, що немає негативних емоцій, нам всі емоції потрібні. Але просто людина в цей момент, навіть попри ті емоції, які вона проживає, знаходить сили жити це життя.
Пані Антоніно, що в себе вміщує ментальне здоров'я? Умовно кажучи, з чого складається ментальне здоров'я? Це тільки про психологічне?
Ні, насправді стан благополуччя – це якщо ти відчуваєш себе добре у всіх аспектах, і фізично, і психологічно, і духовно. Духовно – це не тільки про нашу духовність і віру, а про такий духовний стержень в кожного з нас, що, незважаючи на все те, що відбувається, я знаю, на що я можу опиратися. Я знаю, що моє духовне, воно незламне. Тобто це доводять, наприклад, наші хлопці і дівчата, які повертаються з полону. Тобто, якщо їх фізично, психологічно хочуть зламати, я завжди кажу, що ви вже витримали, бо якщо ви сидите переді мною, швидше за все, ви опирались на своє духовне. І тоді я кажу, давайте будемо говорити про вашу силу, бо духовне – це про силу. Тому ментальне здоров'я, воно вміщує в себе насправді весь аспект ото благополуччя, коли людині добре у всіх аспектах, вона почуває себе добре.
А якщо розбирати трішечки детальніше, я ментальне здоров'я, якщо там, умовно кажучи, сон, харчування, фізичні навантаження, що би ще додали?
Скажу, що, напевно, от коли звертатись по допомогу, якщо це не про ментальне здоров'я, так, якщо щось не так. А тут же, напевно, і підемо якраз в зворотньому напрямку. Якщо, наприклад, більше 2-3 тижнів ми відчуваємо одну ту саму емоцію, там, безнадії, так, якоїсь безсенсовності, тривожності, порушений сон, тобто ми відчуваємо, що ми не можемо з цим справитись. Це вже про ментальне нездоров'я. Все, що навпаки, тобто коли почуваємо себе добре, справляємось з емоціями, швидко переходимо з однієї емоції на іншу. У нас є такий емоційний інтелект, що ми розуміємо, угу, так, ці емоції є, але це не означає, що я погана людина, якщо я там відчувала тільки що злість або агресію. Це частина мене, це частина моїх емоцій. Якщо ми відчуваємо себе добре у плані стосунку з іншими людьми, ми можемо з ними спілкуватися, у нас немає такого, що нас йде подразнення від кожної людини, так? І бо тут треба вже задуматися в цей момент. Якщо Порушений не тільки сон, а, наприклад, там, апетит, так? Тобто оці всі аспекти, вони і складають ментальне здоров'я. Якщо ми відчуваємо, що щось для нас важко дається, хтось каже, я не можу ходити на роботу, бо я не можу вранці прокинутися, я не можу займатися тою рутиною, якою я там зазвичай роблю. Якщо це триває, наприклад, там день, два, окей, це значить людина так трошки відпочила, пішла далі. Якщо це триває більше, то треба задуматись. Отже, це про те, що людина не витримує цього. Бо ментальне здоров'я – це про те, що я витримую насправді все те, що є і мене оточує.
Угу. Пані Антоніно, а які фактори, які чинники можуть впливати на стан ментального здоров'я?
Ось скажу, що чинників дуже багато, але ті, що актуальні зараз для нас, наприклад, оті наші воєнні дії, які нікуди не діваються, звичайно, вони впливають на ментальне здоров'я. Новини, які ми дивимося, і щоб мати таку профілактику ментального здоров'я, так, профілактику оцих сил, так, щоб вони були ці сили, профілактику для того, щоб себе захистити, що ми маємо робити? У нас має бути така, знаєте, гігієна новин, тобто не кожен день ми скролимо там по 4 години, а то й цілий день новини. Ні, це мають бути певні канали, яким ми довіряємо. Це має бути певний час, коли ми виділяємо на ці новини. Далі, звичайно, ми маємо чинником, який впливає на ментальне здоров'я, є соціум, в якому ми знаходимося. Ми зараз маємо бути дуже уважні до того, які люди нас оточують, бо ми і так виснажені. Тому треба оточувати себе людьми, з якими нам приємно, або шукати спільноти, в яких нам добре. Бо людина – це така соціальна істота, їй потрібні інші люди. І якщо навіть людина переживає втрату, біль, вона може відчувати, що її не розуміють інші, так? Але вона може знайти спільноту, де насправді її добре, спокійно, і є таке відчуття, що тебе тут розуміють, навіть без слів. Тому треба на це також зважати. І я думаю, що ментальне здоров'я також залежить від повноцінного, так, харчування. Я завжди кажу, що тут треба уважно дивитись і за дефіцитом вітамінів, і за тим, як ти себе фізично почуваєш, бо наше тіло і психіка, вони зв'язані. Якщо ти довго закриваєшся від якогось фізичного болю, тобто ігноруєш його, швидше за все потім почне підмикатися наша психіка. Тому тут треба з такою турботою і уважністю до себе.
Пані Антоніно, як війна впливає на ментальне здоров'я? Умовно кажучи, можна порівняти навіть зараз до початку повномасштабної і вже от зараз.
Я скажу, що війна насправді є великою загрозою. Не тільки нас хочуть знищити фізично, нас хочуть і психологічно зламати. Тому дуже багато фейків, наприклад, так. І тут треба бути дуже уважним до того, що ти читаєш, як ти взагалі звертаєш увагу на так, ті чи інші джерела. Бо війна – це психологічний процес. І ми маємо бути уважними до того, як ми про себе турбуємось. Бо це таке, знаєте, підвищення загрози для людини, щоб її ментальне здоров'я похитнулося. Бо це ж кожного разу ти за щось тривожишся, боїшся за своє життя. В тебе, можливо, забрали рутину, до якої ти звик, а хтось втратив людину, будинки, роботи. І це впливає на ментальне здоров'я. Тому війна – це величезна загроза до того, щоб почувати себе некомфортно, не в благополуччі. Тут треба бути обережним.
Пані Антоніно, після цих втрат можна відновити ментальне здоров'я?
Звичайно, можна. Я скажу, що ментальне здоров'я – це, знаєте, як бронежилет для душі. Тобто ми, коли хочемо себе фізично захистити, ми розуміємо, бронежилет може нас захистити. А от бронежилет для душі – то це якраз от захист ментального здоров'я. Насправді ментальне здоров'я можна відновлювати, потрібно відновлювати і потрібно гарно, так знаєте, з повагою до себе відноситись, щоб розуміти, що ментальне здоров'я – це частина мене, це як і серце, і легені. Я не зможу функціонувати, якщо я не буду ментально здоровим.
Пані Антоніно, в період повномасштабної війни бути ментально здоровим – міф чи реальність?
Реальність, звичайно. Ми можемо відчувати себе по-різному. Ми можемо в один день відчувати апатію, безнадію, а на інший день все-таки так відчувати ту опору, знаходити сили і йти жити це життя далі. Не потрібно себе там якось сварити за моменти того, що я відчуваю такі емоції. Але у війні можна відчувати себе ментально здоровим, якщо ти насправді можеш робити якісь такі, знаєте, рутинні речі, якщо ти можеш допомагати ще комусь крім себе, якщо ти можеш про когось піклуватися, це означає, що ти насправді справляєшся.
Давайте розглянемо такі ключові поради. Перше, як вберегти ментальне здоров'я, а друге, якщо вже похитнулося, як його відновити. Що я маю робити, щоб вберегти, якщо я зараз відчуваю цей стан благополуччя?
Ну, по-перше, дуже важливо для себе визначити, що для мене є помічним, тобто, що дозволяє мені триматися. Якщо це моя сім'я, добре. Якщо там це соціум, який мене оточує, спільноти, робота, волонтерство, тобто, що дозволяє мені триматися. От чесно собі признатися, які опори дозволяють мені проживати цей важкий етап життя, бо війна – це важкий етап для всіх.
Далі, якщо ми розуміємо, що так, опори є, цінності всередині нас є, тобто я не йду проти своїх цінностей, я насправді турбуюсь про себе і розумію, що якщо я вчора була виснажена, то я трошки більше дам сьогодні собі там часу на відпочинок. Тобто турбуватися про себе, піклуватися про себе, не давати заходити у фазу, де вже є таке відчуття, що а я не знаю, як відновитися, я не знаю, як повернутися назад, бо я вже так багато витратила сил, що не знаю, як рухатись далі. Тобто тримати цей баланс. Баланс щодо здоров'я фізичного, баланс щодо здоров'я психологічного. Якщо озирнутися, насправді я бачу багато людей, які перебувають якраз в ментальному здоров'ї, бо не втрачають себе, не втрачають сенсів, не втрачають балансу, і це допомагає їм почуватися добре.
Дякуємо вам, пані Антоніно, за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про ментальне здоров'я. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!